Всім привіт! Ви на каналі Кожен зможе. Сьогодні у нас шістнадцяте листопада, і я вирішила показати вам, як виглядає мій сад на сьогодні, що зробила, що планую зробити. Уже останні сонячні дні, тому потрібно нам свій сад законсервувати. Сьогодні буду обрізати шапки у гортензій. Широколисті гортензії теж буду обрізати шапочки і зв'язувати. Ось цю гортензію обрізати тепер не буду. Вона стара, але я хочу взяти гілки для розмноження. Тому обрізку буду робити весною кардинально, тому що якщо не обрізати, то молодий гілок практично не наростає. В цьому році вирішила, що почну кожного року обрізати свої макрофіли і не допускати їх таких великих розмірів, тому що квіти дрібні і рослина просто не наростає, не омолоджується сама. Потрібно її омолоджувати штучно, можна так сказати, а це е, мінус цвітіння. Ось так позв'язувала гортензії, шапки сьогодні обріжу. Тут трішки поширюю ділянку, почала, але закінчувати буду уже весною. Прикопаю сюди горщики із хвойними і тепер просто це не встигну вже зробити. Мокро, холодно, некомфортно працювати. Ось тут у мене є такий, це ялівець тамарістіфолія. І чомусь я побачила в цьому ялівці якусь птаху. Не знаю, чи це буде фенікс, чи це буде якийсь орел, але так мені, от так мені захотілося сформувати велику, з великими розмахами крилами пташку. Підв'язала, щоб гілочки привикали до такої форми. Мені здається, що ця рослина, рослина, вона сама підказала, що з неї хоче бути ось така іменно форма топіарна. Тому будемо вирощувати птаха.
Гортензії я ще не обробляла. Обріжу шапки і оброблю. Нічого з ними не робила. У нас приблизно місяць тому, і не тільки у нас, по всій території України були заморозки. І е, дехто вже обрізав гортензії, дехто зв'язав, укрив. Я ще не робила взагалі нічого. Туї чищу, не встигла. Хотіла ще обрізати їх, обрізаю тільки верх, підрівнюю. Хотіла також кущорізом обрізати по боках, підкоригувати, але, напевно, вже в цьому році до Нового року не встигну. Буду це робити весною. Ялиночки. Азалія, це е, пурпурна гейша, вона у мене ось так забарвилася. А деякі інші азалії почервоніли, зараз я вам покажу. Ось так набрали такого, ну, більш вишневого відтінку. Листя поки що ще не скидують. Листопадні рододендрони. Уже майже скинули лист. Також нічого ще з ними не робила. І не буду. Оброблю тільки, як коли буду обробляти всі рослини, оброблю і листопадні рододендрони теж. І це буде вся їхня підготовка до зими. Шапочки зріжу у гортензій. Азалії мають досить гарне декоративне восени забарвлення листя. Таке червоне, красиво прикрашає сад, мені подобається. Пінкі-вінкі, таке у неї суцвіття. Це перше цвітіння, воно мені не сподобалося, але взагалі сорт гарний, тому я ще чекаю. Спірея тут себе погано почуває, буду пересаджувати. Хости обрізала. Ось так виглядає ось ця моя клумба.
А є також азалії, котрі повністю зелені. Це теж пурпурна гейша. Вона тут в затінку, немає вітру холодного, їй тут комфортно і вона почуває себе добре. Всі гортензії себе почувають добре, азалії, перепрошую, почувають себе добре, але ця, мені здається, найбільш комфортні умови має. Хости обрізала. Арабеска теж зелена. Накривати тільки накину чорний пластмасовий ящик. Я вже їх собі підготувала, також листя підготувала. Ось такі високі ящики, вони, ними добре укривати рослини. Листям буду накривати виноград. Новинки мої гортензії будуть зимувати в горщиках, а весною буду їх приблизно в травні висаджувати на постійне місце. Не буду їх нікуди заносити, будуть стояти ось так. Так виглядає мій садок. Лохина ще не повністю скинула лист, тому не всі дерева, не весь сад можу обробити. Мої малюки – це волотисті гортензії, але вони мають слабеньку кореневу систему. Виглядають ось так, зовсім маленькі. Поки що стоять на вулиці. Я ось так у ящиках їх підготувала, а коли буде такий суттєвий мороз, мінус десять, і снігу не буде, то я їх занесу у підвал. По максимуму будуть стояти на вулиці, їм тут буде найбільш комфортніше. Але, скажу чесно, переживаю, щоб ось такі маленькі, тоненькі, у них кореневої немає. Котрі рослини мали гарну кореневу, я їх пересадила у півтора-літрові горщики, двохлітрові горщики, залежить від того, яка була коренева. І ці рослини будуть у мене зимувати просто на вулиці, на місці колишніх парничків.
Ось так вискладала. Вони теж маленькі, невеликі. Ось буквально такі гілочки, але коренева тут була, ось ще менша. Таку обрізати весною нема що, не буду обрізати. Вона вже сама себе, можна сказати, обрізала. Всі малюки, всі вони перезимують добре. Весною обріжу. І це будуть гарні уже сформовані кущі двохрічні, з потужними гілками і наросшою кореневою системою. Пересадила я їх уже, напевно, місяць десь тому. По можливості часу, коли в мене був час, пересаджувала, вискладувала, готувала свої рослини до зими. Рододендрони ось так теж будуть зимувати, вискладені в, на висоту дощечки. Нікуди не буду їх заносити. Якщо буде великий сніг, то, можливо, просто візьму і покладу на бік, щоб сніг не поламав. Ось такі кущики, досить пишні. Деякі мають вже закладену квіткову бруньку. Ось цей конус – це квіткова брунька. Ось квіткова брунька. Є чотири сорти. Хто ще не встиг придбати, а має бажання, звертайтеся. Хвойні ялівці я розмножувала, це я розмножувала минулої зими, вірніше цієї, в лютому. Ставила на укорінення гілочки. Ось так вони наросли. Такі досить гарненькі. Буду, буду формувати з них різні топіари, підрощую для себе. Декілька горщиків я залишила також у П дев'ять. У них більша коренева система, тому я собі їх дозволила. Ось бачите, коренева вилазить з горщика.
Коренева добре, тому ось така коренева прекрасно перезимує у відкритому ґрунті. Декілька я залишила, якого сорту у мене було більше, я залишила у пе дев'ятках, щоб дешевше було для вас. А деякі сорти, більшість пересадила у півторалітрові горщики. Весною не буду мати на це час, тому зробила це тепер. Трилітрові горщики є. Ось ці порожні місця ще заповню іншими. Азалії сюди вискладаю, барбариси у мене є. Все це поскладаю сюди. Тут вони будуть зимувати. Сад листя позгрібала, не обрізала, жимолость не обрізала. Ось така густа стоїть. Можливо, десь пізніше знайду для цього час. Поки що барбариси я вискладила ось так біля лохини, теж у такий бортик, тому що горщики падають, а при купці їм тут і тепло, і не перевертаються. Такі червоні, гарні, яскраві, такі досить великі. Хто ще хоче, звертайтеся. Ось так виглядає бонфаєр. Суцвіття уже таке пожухле, тому що холодні роси, листя облетіло, деяке я обрізала, але подивіться, бруньки майже всі пішли в ріст ще літом. Тому чи буде з чого розмножити, велике питання.
Кипарисовик, котрий я формувала у вигляді спіральки, чомусь у мене підсихає знизу. Я вже багато гілок обрізала, тому що були сухі, і знову бачу, що підсихає. Напевно, забагато за один раз зрізала хвої. Інших причин я не бачу, щоб пояснити, чому так відбувається. Рододендрон з листям. У рододендронів теж відбувається листопад. Тому, коли ви всередині, листя обпадає саме, воно все воно лежить там внизу. Коли ви бачите, що жовкнуть листочки, не лякайтеся. Це так само, як відбувається хвоєпад, так і листопад відбувається навіть у вічнозелених рослин. Тому це зовсім не страшно, не лякайтеся. Я їх не обривала, вони обпали самі. Чистити від хвоєпаду, листопаду <laughs> рододендрони я ніколи не чистила. Є ще один штамп. Один уже продала, а один ще є. Філіфера Ауреа Нана. Подивіться, яка вона яскрава, жовтенька. Весною вона у мене тут прикопана в горщику. Весною буду висаджувати на постійне місце. Також звідси я пересадила піон, висадила золоту, золотий смарагд. Буду формувати якісь цікаві топіари. Сюди висадила барбариси і бересклет жовтий. В переміжку буду формувати такі е, кульки. Барбарис Admiration із жовтим крайчиком. Вони із бересклетом будуть і перекликатися, доповнювати один одного. Думаю, буде красиво. На місце ось цього штамбу висадила кипарисовик Лавсона Елвуді. Теж буду робити, стригти з нього якісь фігури. Європа ще не обрізана, шапки не обрізані, не зв'язані.
Сьогодні буду обрізати. Новий квітник, майже закінчений. Висадила геркулес, е, гортензію, мінджуліп піде на топіарну форму, азалія, азалія кармензіна, така малинова. Заклала бруньки квіткові. Ось так буде зимувати. Накину просто пластмасовий чорний ящик. Барбариси, садові вироби позбирала, потрібно помити і віднести у підвал, щоб снігом, морозом не руйнувало, не утворювалися тріщини на виробах. Блюстар, барбарис Оранж, Orange Sunrise. Теж із таким крайчиком, він більш колоновидний. Пересаджувала, тому не дуже яскравий в цьому році. Роблю вологозарядний полив. Поливаю рослини, тому що уже на вихідних передають мороз і сніг, і рослини мають піти в зиму мокрими. Тоді вони добре перезимують. В інакшому випадку рослини можуть погано перезимувати, підсохнути, і це не дуже добре. Ходила в ліс, принесла дубове листя. І ось так спочатку застеляю листя, зверху хвою, котру чистила туї, також хвоїнки у мене ще були що з минулого року, коли я чистила свої сосни. В цьому році сосни ще не чистила, не вистачає часу. І зверху кору. Все хочу застелити, щоб сніг це випав і гарно все при, ну, придавив. Тоді ні листя не розлітається, і рослини будуть краще зимувати. Блюстар, книжечка.
Хакура Нішики, ось такий кручений стовбур формую. Весною ось ці, це ізолента, звичайно, потрібно попустити, щоб не було перетяжок. На зиму це можна перетягувати, тому що зимою стовбур не збільшується, але весною ось ці підв'язки потрібно трішки попустити. Також висадила сюди Зебринус Little. Він у мене зацвів. Подивимось, наросте, думаю, буде гарно. І так виглядає мій садок. Ще не повністю готовий до зими. Вироби буду мити. Магнолія. Ще трішки листя залишилось. Блаумайзе. Квітки обріжу. Формувати буду трішки весною, деякі гілки старі відріжу. А тепер зв'яжу і накрию. Ось нарізала, нарізала вже цілий мішок е, суцвіть. З тієї сторони паркану у мене також ростуть гортензії, і я там уже обрізала, а тут ще не встигла. Скайфол. Ремонтантні вже обрізала. Потрібно обробити, зв'язати. Рододендрон. Я його обрізала. Видно місце зрізу. Ось там теж місце зрізу. Але бруньку, квіткові бруньки він заклав. Бруньок є багато, цвісти буде. Котрі були гілочки обрізані, бруньки теж заложені. Але цвісти, я думаю, що не будуть. Ось так виглядає мій сад на шістнадцяте листопада. Всім гарного дня, до зустрічі!